Потрібні політики! Шановна партія «Свободи», згорнули прапори! Згорнули прапори! Молодці! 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 Згортають хай.
Раз ви вже тут стоїте, це вже є політика. Не можна боротися проти політика Януковича, проти політика Азарова, проти політика Тігіпка, проти політичного органу, який називається Верховна Рада чи Кабінет міністрів, без політики. Влада, вона є зухвала, вона є хитра і, на превеликий для нас з вами жаль, вона є політично зараз грамотна. Ця влада починає все робити для того, щоб оцей ваш рух, рух підприємців за свої права, спустити на ноль. То є, звичайно, вето, і не просто вето на окремі правки, на окремі статті. Це має бути вето на весь закон, що цей закон по структурі своїй має бути законом в інтересах дрібного і середнього бізнесу.